О. Мінус п'ять, нагадую, на вулиці сьогодні. Доволі холодно. Так. Ну і давайте почнемо. Занурення. Ох! Мінус п'ять. Так, буду вилазити, бо ще бо вже чую. Тіло починає замерзати трохи. Ох. Але чудово себе відчуваю. Ну ось так проходить мій день купання. Ох. Фух. Класно на вулиці. Зараз треба обсохнути, не витираючись. Звичайно, зняти білизну, а так буду обсохати.